Друзья, і сьогодні це Artur IFUA. І, і не питайте, чого в мене максимальний левел, просто це мого друга ак- аккаунт, ми з ним помінялися. І він взагалі сюди не донатив, і коротше ми тут з моїм другом подонатили. Коротше, мій друг просто нечайно був задонатив мені прямо в стіні. Я аж офігел, коротше, в мене айс, і в мене нікого певно. В мене б- вот, як вам, в мене такі фрукти. І ми, я хочу нафармити мити просто сто чотириста сім к. Ось чотириста к. У мене їх два монет. Ми сюди донатили. У мене ми з другом ще получили радужну ауру таку красиву. Мій друг говорив на нульовому аурі красивіше, я з ним согласен. І почав. Е, т- Щоб тобі КДК, мій КДК для мене самий ліпший меч. Подивіться, як він красиво тримає, як настоящий двойна катана, просто чотириста сорок мастерів. Раса ангела, вообще імба. Пішли. Чуєте, наче ви, ребята, хочете відео на ютубі? Бі, чи я зараз я знімаю на планшеті. Наче ви хочете відео на комп'ютері, я його там почистив. Наче ви його хочете, я можу знімати на комп'ютері, коротше. Піс, е, чесно, і ви як хочете, просто я. Просто я не знаю, де знімати, просто мені ліпше знімати на планшеті і на комп'ютері. Телі, коротше, цей аккаунт такий топовий аккаунт, і коротше я хочу цю, як воно називається, показати вам ласу ангела. Зараз я маю. Ой, блін. Зараз я її нафармлю, тебе там не бери, ласу і починаю. Блін! Відзаємо ласу сказав. Ця ласа ангела F чотири дає хілку. Вона дуже полезна для ПВП. Всі ласа F чотири спасає від. Наче в когось ласа ангела, вона буде спасати комбо. Всі рекомендую ласу ангела, вона спасає від комбо. Сама крута для мене ласа чи ангел. Хуль? Я хочу міг получити ласа хуль. Мій друг сказав, що апгрейд ласа ангела. І я йому не я йому повірив, е, і ви бачите в мене ласа ангела. Я не поміняв назад, просто з тебе сто екстоплан. У мене дуже мало екстопланів. Як ви знаєте, ми помінялися, я розкажу. І коротше, так.
І треба буде качатись. У мене їх два монет, бачите, я їх дуже квест не виповнив. Просто на них дуже. Айс це, да, я розумію, айс це просто е, логіка, оцінки не тут, не тут. Тут просто е, кого є ава, він тебе може на easy бити. Ви як бачите, я можу бити любому, я мене якась. Я зараз коли виповню квест, в мене є, в мене є, як воно називається? Ласа сам. Не ласа, са. Коротше, я вам потім покажу, що є кіцуна меч, є ноль аксесуарів. Та ще, мій дух говорить, дивіться, я вам щось пух. Так, я сказав, я щось тут задовбав. Мене... Що я став? Чесно, мій дух говорить, у, дивіться, бачите, в мене є е, катакулі <clears throat> Сарф. І Хонтел Карп, і Слем Пілот, я не знаю, що круче. Мій друг говорить, у плащ, у цей плащ, він мені нага... Ми його не носимо, ми з друг... Тепер мій друг, е, коротше, я з ним не дружу, зу. І він мені надоїв, кожен раз бісить мене. І ми вирішили, я хоч і з ним не дружу, і ми вирішили, у чорний плащ нагадує нас чорний плащ чорної бороди. Чорної бороди дуже тяжко вибити плащ. Вот зараз покажу е, звук, що вот цей дарк фрагмент забивається з мічі із чорної не бороди. Татя, хочу вам щось показати. У мене могло бути міфічний плащ, зараз я вам це покажу. К Д К. Я рекомендую К Д К, він крутий для переміщення. Я розумію, в мене айс, тільки айс для передвиження імба тільки. Носіть айс. Вот, заходимо на нього. Дивіться. Я майже вже можу зробити це Леофана таке. Леофан клоун. Як ви бачите, це мені може випасти зразу. Я можу зробити новий стиль іначе я піду на Леофана. Дайте я вам покажу щит Леофана. Вот, як ви бачите, мені треба тридцять таких. Не знаю, як вони чесно називаються, я міг скрафтити Леофан щит. І пішли. І чуть піс... Таті, пишіть в коментарі, хто хоче на Леофана, я його, я його добавлю в ролик, ми будемо йти на Леофана, я все знімлю. Ну, наче ви хочете попасти в ролик, то давайте п'ять чоловік підемо на Леофана.
Нам буде імба. І получим двоє. Ой, е, ми получим новий стиль. Новий, короче, ви поняли. Новий стиль бою, який вже давно мав вийти, який вже давно вийшов. Новий стиль бою це якийсь ангел буде, я не знаю, як його получити буде. І зараз раз, отак, щоб ми отверталися. Чи, чу, наче ви на першому молі, пишіть в коментарі. Я вам, я вас в будь-якому случае прокачаю. Наче ви на другому молі, я вас на ізі. Все, включи. Ви знаєте, коли у вас айс, і в- значить у вас вообще вам дуже повезло, бо вас. Ой, який п'ятдесят к урона, офигеть. Так, беру, исполним. Зараз ми швидко ісполнимо. Давай, так і починаємо бити. Давай. Фух. З їх два монет, купляйте ще їх два монет, хто грає бокси. Та це повна імба, ти будеш. Вот, бачите, мене сто сімдесят один к. Чи, чи заради їх два монет. Просто я коли не маю два монети, капець як довго качався. Наче вообще я не вмію ще ПВПшитись, ситись, наче там зі мною дивитесь, наче ви дивитесь Дейфі Гуді, та чи популярні просто, сто просто круті пацани, наче ви дивитесь Дейфі Гуді, і Дейв Гуді може мене дивитись. Наче дивлячи мене Дейфі Гуді, говорю, вони реально круті пацани. І, і просто я кру- і просто мені треба буде, де- я їх на я попрошу їх, щоб вони мене навчили ПВПшитись. Вони на ай просто круто ПВПшують. Отак. Я, я зараз вам покажу, як я просто учу. Ми довго будемо фармити на фрукт. Фу, зараз я двісті десять к. Це буде довго. Пішли нафармимо на фрукт. Фух, це буде довго тільки. Може не фармити. От так. І буде швидко. Піс... Е, і я буду крутити фрукт. Я з...
Таті, пишіть, що ліпше, Айс или Гост, просто для фарма мені треба. Айс я знаю логіка, тільки тут аут. Не допоможуть. Жить. Жить. Айс. Ніякий мені допоможе. Я пішов мав нього F один. Ой, в мене. Чесно, ну, ко... Чесно, я люблю Дефі Гуді, я на них навіть підписався. Я давно їх дивився, Дефі Гуді імба повна. Значить, хтось Дефі Гуді Про. Я, я йому... Пишіть мені в коментарі, що ліпше, Айс или, или, или як, или Гост. Пліз. Як ви знаєте, в мене от, я знімав, ви пам'ятаєте, скільки я грав на комп'ютері, я туди донатив. Представте, знаєте, в мене там певно кіпшона просто багато. Так, чесно, міняйтесь на цей аккаунт. Кожний може зайти. Значить, в мене буде сто. Я, я показую це тільки на мільйон підписчиків. І значить, зараз буде для просто допоможіть зробити новий стиль бою. Просто для фану я хочу стиль бою. Вообще, да, я знаю, він буде началася F чотири зі мною ангел буде шурати. Я розумію, да, воно там не допоможе. Наче я буду там робити у компу. Наче він не буде юзати ласу F чотири, вона буде мене спасати. Вона не, вона його не буде спасати F один, F чотири. Бачите, мене зараз не юзаю F чотири. Що, я не можу бути. Вони мене F чотири чи коротше, коли ти просто стоїш і вони склоняються, ти їх так можеш бити. Беріть ліпше Д К, які вам удобні. Мені Redly Craft не подобається. Вот. Дивіться Redly Craft. Перший, це ти просто когтями б'єш і просто береш отак. Другий, це ти типа літаєш, вот зараз покажу. Крутий для передвиження, а другий імба повна ба. Кому не подобається Redly Craft, я йому- його розумію. Так, почекайте, я вирішив подивитись, там один N P C. Так, меч тут був. О, сундук.
Напишіть, е, ко- що це за замок. Просто я не розумію. Я, чесно, я там був на другому молі, я не розумію, що в третьому молі такі причуди. Повезення це не знайду айс. Ой, якось. Хоч телек не включно, коли почекав убити котика. Чи без уп... Ну, гудхума. Ем... Ліпше качатись, кого не з них я. Блін, да, вони мене можуть кидати. Так, кстати, кого... Чувака чи похоже тільки N P C сюди на тепер так пише. У них! І чим я буду зак- закінчувати. І всім пока, дякую за ролик. Підписуйтесь на мій аккаунт, канал і ставте лайки. І всім пока. До нової зустрічі.